Доброго дня! Тема уроку – робочі цикли чотирьохтактного дизельного двигуна з наддувом. Чотиритактний двигун має чотири такти. Перший такт – впуск, другий такт – стиск, третій такт – робочий хід, четвертий такт – випуск. Перший такт – впуск. На початку першого такту поршень знаходиться в положенні, близькому до верхньої мертвої точки. Камера згоряння заповнена залишками продуктів згоряння від попереднього процесу – випуску. Тиск газів трохи більше атмосферного тиску. Турбокомпресор дизеля через фільтри засмоктує атмосферне повітря і стискає його. При цьому повітря, яке стискається, нагрівається. Пройшовши через охолоджувач, стисле і охолоджене повітря потрапляє у впускний колектор, а звідти по повітропроводу через впускний клапан в циліндр двигуна. На шляху з колектора до робочого циліндра повітря зустрічає опір повітряного тракту, і його тиск в циліндрі стає трохи нижче, ніж був в колекторі. Впускний клапан починає відкриватися до моменту приходу поршня у верхню мертву точку відповідно до кута випередження відкриття впускного клапана. Важливою умовою якісної роботи першого такту є те, що до приходу поршня у верхню мертву точку впускний клапан повинен бути повністю відкритий. Від початку відкриття впускного клапану до закінчення закриття випускного обидва клапани знаходяться у відкритому стані. Процес, який відбувається в циліндрі, називається продувка або перекриття клапанів. Час продувки циліндра дорівнює сумі двох кутів повороту колінчастого вала. Для поліпшення очищення циліндра від відпрацьованих газів і наповнення його повітряним зарядом випускний клапан закривається не в кінці попереднього такту, в момент знаходження поршня у верхній мертвій точці, а трохи пізніше, після проходження поршня верхньої мертвої точки, такт впуску, відповідно до кута запізнення закриття впускного клапана. При обертанні колінчастого вала поршень переміщається до нижньої мертвої точки, а газорозподільний механізм, відкривши впускний клапан, з'єднує надпоршневий простір циліндра дизеля з впускним трубопроводом. У всіх дизелів з наддувом тиск повітря перед циліндром вище, ніж тиск у випускному колекторі і тиску в циліндрі. Під час відкриття впускного клапана і руху поршня до нижньої мертвої точки циліндр в повному обсязі заповнюється свіжим зарядом повітря. При цьому поршень на такті впуску рухається вниз не тільки за рахунок енергії колінчастого вала, а й під дією тиску повітря, яке створює наддув. Другий такт. Стиск. На початку зворотнього руху поршня, після проходження нижньої мертвої точки, починається процес стиснення свіжого повітря. При цьому впускний клапан продовжує залишатися відкритим і свіже повітря продовжує надходити в циліндр. Впускний клапан залишається відкритим до того моменту, поки колінчастий вал після проходження нижньої мертвої точки не повернеться на кут запізнювання закриття впускного клапана, а тиск в циліндрі стане рівним тиску у випускному колекторі. Процес заповнення циліндра повітрям від нижньої мертвої точки до закриття впускного клапану прийнято називати дозарядженням циліндра. З моменту повного закриття впускного клапану починається повний процес стиснення. Поршень зі зростаючою швидкістю рухається вгору, стискаючи повітря, в результаті чого температура повітря при підході поршня до верхньої мертвої точки перевищує температуру самозаймання палива, яке подається через форсунку, встановлену в кришці циліндра. Необхідною умовою для нормальної роботи двигуна є займання палива точно в верхній мертвій точці, для чого його починають подавати в циліндр до моменту приходу поршня до верхньої мертвої точки, кут випередження подачі палива. Таким чином, від моменту надходження в циліндр першої порції палива і до його займання проходить деякий час, достатній для утворення паливо-повітряної суміші, розпилення, перемішування з повітрям, рівномірного розподілу по камері згоряння і прогріву до температури самозаймання.
До кінця другого такту, після подачі палива і приходу поршня у верхню мертву точку, в результаті швидкого стиснення повітряного заряду, тиск в робочому циліндрі становить від чотирьох до дев'яти мегапаскалей, а температура досягає шістсот п'ятдесят — шістсот сімдесят градусів за Цельсієм. Паливо-повітряна суміш швидко нагрівається в циліндрі і відбувається її самозаймання. Третій такт – горіння і розширення або робочий хід. З початком третього такту робочого циклу перша невелика порція палива, яка надійшла в циліндр в кінці другого такту, інтенсивно горить. Через форсунку в камеру згоряння циліндра продовжує подаватися паливо, кількість якого відповідає зовнішньому навантаженню. Температура і тиск в циліндрі продовжує зростати, незважаючи на деяке збільшення його обсягу внаслідок руху поршня під тиском розширюючих робочих газів. З ростом швидкості руху поршня вниз і різким збільшенням замкнутого надпоршневого об'єму в циліндрі, випускний і впускний клапани продовжують залишатися закритими. Тиск в циліндрі починає знижуватися. Робочим ходом являється не весь третій такт робочого циклу двигуна внутрішнього згоряння, а тільки його частина. Максимальне значення температури робочого тіла і його тиск в циліндрі на третьому такті досягає від тисячі трьохсот до тисячі восьмисот градусів за Цельсієм і від восьми до тринадцяти мегапаскалей. Незадовго до приходу поршня в нижню мертву точку починає відкриватися випускний клапан. На цьому робочий хід закінчується. Четвертий такт. Випуск. З моменту початку відкриття випускного клапана починається четвертий такт – такт випуску. З метою більш якісної продувки циліндра від відпрацьованих газів і зменшень втрат енергії на виштовхування поршнем цих газів, випускний клапан відкривають завчасно. Кут, на який колінчастий вал не дійшов до нижньої мертвої точки в момент початку відкриття випускного клапана, такт робочий хід, називається кутом випередження відкритого випускного клапана. З моменту відкриття випускного клапана і до досягнення поршня нижньої мертвої точки Відбувається попередній вільний випуск продуктів горіння з циліндра під надлишковим тиском в випускний колектор. Зауважимо, що поршень при цьому рухається вниз, і випуск відпрацьованих газів протікає при збільшуванні об'єму циліндра. Після нижньої мертвої точки починається примусовий випуск, коли поршень, рухаючись вгору, витісняє відпрацьовані гази через повністю відкритий випускний клапан. До приходу поршня у верхню мертву точку, відповідно до кута випередження відкриття впускного клапана, відкривається впускний клапан. Четвертий такт завершує робочий цикл поршневого двигуна внутрішнього згорання. При подальшому просуванні поршня всі перераховані такти робочого циклу повторюються в тій же послідовності. Слід зазначити, що третій такт робочого циклу являється робочим тактом, здійснюється за рахунок енергії робочого тіла. Інші три такти здійснюються за рахунок кінетичної енергії обертового, колінчастого валу і роботи інших циліндрів.